Друзі, всім привіт! Понеділок, новий турнір. Без хілу, без хілу. Так, поставив я таку оборону, я сильно на неї не розраховую, просто капріот у мене не зломаний, і мені дуже жалко фіолетових маленьких ефірок, бо буду мати проблеми потім з п'ятизірковими, а мені потрібно їх залишити на п'ятизіркових. Так що пріоритет в мене не на чотирьохзіркові стоїть. Так, і відразу шишка. Відразу шишка. Хорошо будуть працювати от шишка, міньйонщиці всякі, е, кайлані з горінням дуже добре працює. Так, так. Е, ну, з червоних в мене повільні. Бити мені нема чим. Мені ще подобається ця, я нею рідко користуюсь. О, блін, стоп. Каченя може взяти і шишку. А чим бити будемо? Чи залишити два? Залишимо два кедмана, спробуємо так. Так, що там по загонах? Та ні. Люську краще. Люська не швидка. Ну, давайте спробуємо так, потім так, коротше, якось спробуємо. Будемо вибирати варіант, який краще. Так, зелена п'ятірка, так? Так. Розбили п'ятірку. Приїхала нова п'ятірка. Це є добре. Так, валить я буду сюди, бо мені не подобається кальо. М. Так, давайте. Ладно, треба було спочатку. Спочатку цей вдарити, владичицею. Так, кальо доб'єм, все. Нам нічого не муляє. Так, нічого вона не хильне.
Так. Червоних. Червоних. А, синіх немає ж. Не знаю, мені сподобалось. Сходимо ще раз. Хм. От де мене підставлять? В якому поєдинку мене підставлять? Воно десь має бути. Так, давайте сюди. Раз, два, три, шість, сім. Мало. Мало. Потрібно ще зелені. Ладно, давайте, щоб не дразнити всіх. О, вісім. Тепер достатньо. Так, раз, два. Блін. Оп, і не добило все одно. Так, але ми їх будемо добивати. Накинемо сюди. Хочеться каченя сюди віддати. Ну, давайте віддамо. В принципі, ми себе нормально чувствуємо. Ага, є, спрацювало. Так, отражалки ми не боїмося, в принципі. Ну, як не боїмося? Що це я рано я це сказав. <laughs> Зелені в мене не заряжені. Почекаємо трошки. Спішити нема куди. Так, добре. Так, Колін, Колін, Колін. І зелені куча. Ну, червоні я вже дивився, в мене нема що взяти. Може, чистку якусь взяти з собою.
Ні, не буду. Для мене ще Анабелька випала. Коротше, господи, Кіпріот, Анабелька. А ламати їх нема чим. Анабелька то корисна діваха. Тим паче вона мені ось недавно тільки випала. Ну, раз п'ятірки дають, будемо користуватися цим. Раз, два, три, чотири. Зелених зарядим. Давайте жовтих. Спочатку жовтих. Тихо, не надо раніше, чим. Так, значить, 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 яку сторону? Давайте цю заповільним. Ага, цього заблочим, значить, ось так. І жовтенькі. Все, тепер тихенько хіла добиваємо. Да, поляни. Шик, блеск, красота. Я навіть жовтенький не пробив. Так, далі погнали. Капріот. Капріот. Кедмани в будь-якому випадку надо. А тут ми беремо Люську, щоб камінцем знімала. Знімала контру. А, ну да. Ну ладно. Я чомусь там про п'ятірку подумав, але воно там склалось. Я трошки поспішив, не побачив. Так, давайте цих двох, два камінця заберемо. І капріота, напевно, ми забанимо. Доб'ємо бафера. Паразитів поставимо. Зробимо четвірку, щоб бомбу взірвати, зелених дозарядить. Так, капріот буде капризничать до последнього, да?
Кстати, путь великанов обновився, а я не дивився, чи це. Ну, напевно, там немає, що потрібно двадцять п'ять персонажів на турнірі вбити, тому що гарно йдемо. Як тільки там завдання з'являється вбити на турнірі двадцять п'ять персонажів, то в перший же день мене сразу відразу залив. Угу. Угу. Ну, погнали. Так, ось тут буде складніше, так, під кінець. А, тихо, тихо, не туди. Ладно, давайте так. Потрібно щось крутити. Прикриємося трошки міньйонами. Так, якщо взірвемо жовтий, у нас зелені зарядяться, Белюська там не зарядилась. І качка. О, як ти швидко каченя хочеш прибрати. Не вийде. Давай зробимо так. Да, я знав, що ми Люську не вб'ємо, тому... Давай на горгулю туди десь. Ні, надо вбити. На. Так, ще раз. Поставимо собі живучість. Тихо, не те хотів. Так, ще давайте. Давайте чисто для урона. Каченям довбанем. Мені здається, люди в казино частіше виграють, чим дебаф по мультяшним персонажам проходить.
Скільки в нього шип? Ну, шип не дуже великий. Ну, тисяча сто вісімнадцять броні, звісно, під дві тисячі хп це жорстко. Я, кстати, його зловити не можу. Ну нічого, колись да випаде. Я вже трошки розумніший, старіший. Я вже не буду ганятися за, за якимись, бляха, четвірками. Не, ну як не потрібними. Потрібними, але для рідкого використання в турнірах. Так, ну добре, відіграли непогано. Чого мене не показують? Показуйте. Ладно. Побачимо, що з обороною буде. Ну я так відчуваю, що вона не дуже буде сильно стояти. Але аби держалася там Б С, і мені цього буде, здається, достатньо. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.